На Одесу наступала четверта румунська армія. Війська Приморської армії, дві стрілецькі і одна кавалерійська дивізії з боями відходили до Одеси, стримуючи натиск п'яти піхотних, двох кавалерійських дивізій і однієї моторизованої бригади. Румунські воєначальники, знаючи, що навколо міста немає спеціальних фортифікаційних споруд, розраховували легко сходу взяти місто. Однак за короткий термін навколо міста було вибудовано кілька рубежів оборони загальною довжиною десь 250 кілометрів, передовий за 20-25 кілометрів від Одеси, головний за 10-14 кілометрів, прикриття міста за 6-10 кілометрів і вуличні барикади. Ставка Верховного командування наказала Одесу не здавати і обороняти до останньої можливості. Узяти місто сходу агресорові не вдалося. У середині серпня румуни блокували Одесу із суші, і зв'язок з оточеним містом здійснювався тільки морем. Чотири дивізії радянських військ стримували натиск 14 дивізій і двох бригад супротивника. А у вересні ворог увів у бій уже 17 дивізій і дві бригади. Загальне співвідношення у живій силі в середньому складало десь 1 до 7 на користь німецько-румунських військ. 20 серпня було відновлено штурм міста. Цього дня у частинах, що тримали оборону, нараховувалось 303 гармати. Діючих танків було 2, справних літаків 19. 21 вересня у західних і південних секторах фашистським військам вдалося підійти до головного рубежу оборони, а в східному секторі на ближні підступи і почати артилерійський обстріл порту і підхідного фарватеру. Для того, щоб зняти цю загрозу, 22 вересня в східному секторі оборони міста був нанесений комбінований удар. Морський десант у Григорівці в складі 3-го полку морської піхоти, доставлений на бойових кораблях із Севастополя, повітряний десант у тилу ворога і наступ з фронту двох дивізій на ділянці Фонтанка-Гільдендорф. В результаті дві румунські дивізії були повністю розгромлені, а супротивник відкинутий на 5-8 кілометрів. До кінця вересня німецько-фашистські війська захопили плацдарм на лівому березі Дніпра біля Каховки, вийшли до Перекопського перешийка і відрізали Крим від країни. У цій обстановці для зміцнення оборони Криму було вирішено використовувати сили, які захищали Одесу. У жовтні кораблі і судна Чорноморського флоту розпочали таємну евакуацію захисників Одеси в Севастополь. З 1 по 16 жовтня у Севастополь на транспортних і бойових кораблях без утрат були перевезені всі війська – 86 тисяч чоловік, а також 15 тисяч чоловік цивільного населення, 19 танків і бронемашин, 462 гармати, 1158 машин, 3625 коней і 25 тисяч тонн вантажів.
Вранці 16 жовтня останній корабель з військами покинув Одеський порт, а до вечора передові частини румун увірвалися в Одесу. Довідка. З боку супротивника в боях за Одесу в цілому брало участь до 20 дивізій. Їхні загальні втрати склали понад 160 тисяч ворожих солдатів і офіцерів, близько 200 літаків і десь 100 танків. Так, у 6-ї піхотної дивізії 20 тисяч 132 чоловіки, у 14-ї піхотної дивізії 18 тисяч, у 13-ї і 15-ї дивізіях більше ніж по 16 тисяч. Зрешти, тільки три дивізії втратили менше половини свого початкового чисельного складу. Середньодобові втрати супротивника складали 2200 чоловік, радянські 565. Четверта румунська армія, що атакувала Одесу, боєздатність утратила повністю і була виведена в Румунію на переформування і поповнення.